Всім привіт! Мене звати Вадим, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні в цьому відео я хочу розповісти про прочитані книги. А перед тим як почати, як завжди, хочу попросити вас підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, також поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, що цікавого ви прочитали останнім часом. Мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами в коментарях. Також хочу розповісти вам про каву двадцять п'ять Coffee Roasters. Нещодавно їхня менеджерка написала мені і запропонувала спробувати їхню каву, чим мене, звичайно, дуже сильно здивувало, тому що у мене не такий великий канал і я не так давно його веду, тому це була дуже приємна несподіванка. Але, на жаль, я не п'ю кави, і я написав їй про це. І вона мені запропонувала спробувати каву без кофеїну. Я, звичайно, погодився, тому що бачив уже у багатьох буктюберів двадцять п'ять Coffee Roasters, тому мені вже було самому цікаво спробувати. Мені відправили безкофеїнову каву з насиченим ароматом запеченого яблука, з корицею та з шоколадними відтінками. Як бачите, я зробив собі капучино. Насправді, я вже не вперше її пробую. Ми вже з моїми рідними декілька днів п'ємо цю каву, і нам всім дуже сильно подобається. Також у мене є іменний промокод, який дасть вам знижку двадцять відсотків на будь-яку каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Промокод діє місяць з публікації цього відео. двадцять п'ять Coffee Roasters з радістю проконсультує вас і допоможе вибрати каву на свій смак і метод заварки, який вам буде підходити. Їхній сайт і соціальні мережі я залишу в описі під відео. Давайте перейдемо до книг. Я розпочну з книги авторки Емілі Генрі «Пляжне чтиво». Це ромком. Я вже дуже давно не читав ромкомів. Я брав цю книгу з таким бажанням просто розслабитися, відпочити, почитати щось комедійне, можливо, не зовсім, деколи правдоподібне, але щось таке миле. І мені хотілося відпочити з книгою, що я від неї і отримав. Мені дуже сподобалася ця книга, це прекрасний ромком. В цій книзі розповідається про двох письменників, Дженюарі і Огастуса, в яких така собі творча криза. Вона пише ромкоми, він е, пише більш е, серйозну літературу, і в якийсь момент доля їх зводить разом, і е, вони вирішують закласти парі і написати книгу не в своєму жанрі.
Звичайно, вони в якийсь момент закохуються. Тут історія від ненависті до кохання, багато таких кумедних ситуацій, за якими дуже цікаво і навіть деколи ніяково спостерігати. Я дуже люблю читати книги про письменників, тому, звичайно, мені ця книга сподобалася. Я прекрасно провів з нею час. Видання, звичайно, від Artbooks з цим кольоровим зрізом просто відпад. Дуже красиво. Наступна книга, про яку я вже говорив в себе на каналі, це «Мовчазна пацієнтка» Алекса Майклідіса. Це детектив від видавництва Віват. Хочу нагадати, що в мене є іменний промокод на десять відсотків в інтернет-магазині Віват. Також промокод діє і в офлайн книгарнях Вівату. Зараз у них на сайті діє акція один плюс один дорівнює три. І навіть отримавши третю книгу безкоштовно, ви можете ще плюс до того скористатися моїм десятивідсотковим промокодом і отримати ще більшу знижку. Посилання на сайт я залишу, звичайно, в описі до відео. Повернемося до книги. Це дуже класний детектив. Мені він дуже сподобався. Нам розповідається про художницю, яку підозрюють в вбивстві свого чоловіка і закривають в психіатричній лікарні, тому що вона відмовляється говорити. І в один момент з'являється психотерапевт Тео Фабер, який переконаний, у мене просто дуже погана пам'ять на імена, тому я піддивляюся, який переконаний, що він зможе вилікувати цю мовчазну пацієнтку. Що з цього виходить, я, звичайно, не буду розповідати, тому що це будуть спойлери, але це дуже цікава книга. На обкладинці тут написано, що фінал роману шокує. Це один із найбільш запаморочливих поворотів сюжету, що я пам'ятаю. Це відгук Блейка Крауча. Мене теж цей, мене теж фінал цього роману дуже сильно шокував. Я люблю читати книги, які написані від особи психотерапевта. У мене ще є від цього автора книга «Діви», яку, я думаю, вже буду читати осінню. Далі новинка, теж від видавництва «Віват». Це «Гамнет», авторка Меґґі О'Фаррелл. Цю книгу, це взагалі перша книга, яку я отримав на огляд від Вівату. Звичайно, я дуже вдячний Вівату за те, що надіслали мені цю книгу для спільного обговорення з буктюберами. Ось, коли ми її обговорили з іншими, то я навіть ще більше полюбив цю історію. Це дуже сумна книга про сім'ю Вільяма Шекспіра. Вона розповідає нам про смерть Гамнета, сина Вільяма Шекспіра, і те, як ця смерть повпливала на нього, на його рідних, що стало наслідком п'єси, яку написав Шекспір, «Гамлет». Книга дуже детально описує втрату, Тому вона читається емоційно надзвичайно складно. Я ще десь два дні після неї не міг від, відійти від цієї історії. Мені дуже сильно сподобалася ця книга, особливо те, як красиво вона написана. Тут дуже метафоричний текст, багато різних образів, навіть є така краплинка магічності. Ця книга, напевно, навіть війде в топ кращих книг року. Далі я читав книгу «Розум убивці» Майка Омера. Цю книгу мені надіслала Юля з каналу Читуля. Я теж про неї вже говорив у себе на каналі. Це взагалі трилогія, це перша книга. Вона розповідає нам про психологиню-криміналістку Зої, яка працює в еф бе ер. В неї з'являється новий колега в офісі Татум Грей, і через низку деяких подій вони беруться разом розслідувати одні вбивства, вони намагаються знайти серійного вбивцю. Тут мені подобалася дуже сильно саме перша половина цього роману. Мені прямо дуже сильно подобалося і дуже цікаво було слідкувати за героями. Але до кінця вона трохи мене чомусь розчарувала. Кінець мені видався дуже очікуваним. Я майже вгадав вбивцю. Чому майже, я не скажу, тому що це буде спойлер. Але все було дуже передбачувано. Також ця книга досить кінематографічно написана. Я б сказав, навіть для мене трохи занадто. Тут було багато таких кіношних моментів, які під кінець мене вже навіть дратували. Читаючи цю книгу, у мене було відчуття, ніби я дивлюся якийсь американський серіал про еф бе ер. Поки я не впевнений, чи хочу продовжувати читати наступні книги з цієї серії, тому що в дечому мені не сподобався кінець. Деяка справа залишається нерозкритою. Звичайно, я нічого не можу вам розповісти, щоб не наспойлерити. І я навіть Юлі писав під час читання, якщо ця справа до кінця буде не вирішена, то я продовжувати читати не буду. І ось мене дуже роздратувало те, що автор перетягне цю проблему в наступні книги. І я зрозумів якось, що мені навіть не цікаво, що буде далі. Тому поки я не знаю, я подумаю, можливо, колись мені захочеться прочитати щось про еф бе ер, тоді я звернуся до продовження цієї серії від Майка Омера. І останньою я покажу книгу, яку я насправді ще й не дочитав. <laughs> Це Роберт Ґалбрейт «Чорнильно-чорне серце». Я зараз знаходжуся на вісімсот третій сторінці. Я вирішив показати цю книгу прочитаному, тому що Мені захотілося сьогодні зняти відео. І також я думаю, що мої враження до кінця вже не зміняться, тому що ця книга мені дуже сильно подобається, мені здається, більше вже просто нікуди. Я обожнюю цю серію книг від Джоан Ролінг, яку вона пише під псевдонімом Роберт Ґалбрейт. Це шоста частина, яка розповідає нам про мультфільм «Чорнильно-чорне серце», який має досить таких е, токсичних фанатів. Еді Ледвелл, е, співвла... співавторку мультфільму «Чорнильно-чорне серце», вбивають, також її довгий час, роками насправді вже тролять в інтернеті. Тут, напевно, Джоан Ролінг описувала свою власну історію. Здається, не так давно, буквально роки два-три тому, була історія, коли її намагалися відмінити. У мультфільмі «Чорнильно-чорне серце» є герой, який змушує всіх грати в гру. І ось двоє фанатів створили цю гру, яку Еді Ледвелл в інтерв'ю розкритикувала, і один з цих фанатів, який створив гру, називає себе Аномія. І він роками тролить Еді Ледвелл в Твіттері, наприклад, виставляє її адресу, якось вороже налаштовує фанів серіалу до авторки. Деякі розділи подаються нам з чату модераторів до цієї гри. Взагалі Джоан Ролінг стільки всього ем, навигадувала. Мені здається, що з кожною книгою сам злочин і розслідування все складніше і складніше. Тут аж тисяча сторінок, мені залишилося буквально ще двісті сторінок, я думаю, що я за декілька днів дочитаю. Насправді я не хочу, щоб ця книга закінчувалася. Мені так подобається проводити час зі Страйком і Робін. Для мене це дуже комфортні персонажі, тому я намагаюся розтягнути її максимально, наскільки це можливо. Сьома книга, яка в оригіналі англійською має вийти вже цієї осені. Я думаю, що українською нам її перекладуть десь наступного року. Не так скоро я зможу знову а, читати продовження цієї серії, тому я намагаюся розтягнути цю книгу. Я взагалі в захваті від того, як пише Джоан Ролінг. Мені і подобається серія книг про Гаррі Поттера, і подобається також «Несподівана вакансія», її роман. Це, напевно, найкращий детектив, який я взагалі читав в своєму житті. Жоден е, не викликав у мене е, так багато якогось комфорту, е, якогось затишку. Це так дивно, що детектив викликає такі відчуття, але головні герої просто неймовірні. Добре, це всі п'ять книг, про які я хотів розповісти. Якщо ви помітили, у мене з'явився мікрофон, тому сподіваюся, що звук в цьому відео буде набагато кращим. Я з вами буду прощатися. Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і також написати в коментарях, що ви читали останнім часом. Мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.